Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Сьогодні, як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях надзвичайні люди. Багато про них можна говорити, але я пропоную познайомитись і поспілкуватися. Зустрічайте Леся та Галя Тельнюк. Тельнюк сестри – український вокальний дует заслужених артисток України Лесі та Галі Тельнюк. Серед здобутків студійні альбоми, театральні постановки, премія імені Василя Стуса за збереження та пропаганду української культури. У репертуарі дуету пісні на вірші Шевченка, Тичини, Маланюка, Антонича, Стуса, Костенко, Забужко та інші. Дует як професійний колектив сформувався в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Леся, пані Галя, рада вас вітати. Дякую, що прийняли запрошення, завітали на нашу програму. Я знаю, що ви презентуєте у Хмельницькому надзвичайну програму «Наш Шевченко». Розкажіть, будь ласка, детальніше саме про цей захід, що ви привезли для хмельничан.
Це історія, яка розпочалася <laughs> як не, не сьогодні і не вчора, тобто декілька років тому. І, власне, Шевченко і зустріч, от, власне, робота над його поезією, це вже було продовженням нашої довгої-довгої низки роботи над віршами поетів-класиків, видатних і сучасних, і українських, і не лише українських. От, але робота з поезією, вона почалася ще з дитинства, фактично від батька, який нас і привчив до цього, і розказав нам всі, так би мовити, такі тонкощі, такі навіть загадки, такі, які не
Тонкощі поезії.
Таємниці.
таємниці, та, які не розкриваються ну, кожній людині. От у нас ми мали таку можливість завдяки батькам.
Сестер Тельнюк без перебільшення можна назвати унікальним явищем сучасної української культури. Виплекані та зрощені в оточенні музики, поезії, вони увібрали в себе все багатство національного духу, його глибину і велич, його трепетність, тендітність і ніжність. Все це, як наслідок, присутнє у творчості цього геніального дуету. Леся та Галя написали свої перші балади у тринадцятирічному віці. Перше визнання свого таланту сестри отримали на конкурсі «Нові імена» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Далі дипломи Червоної рути, робота над альбомами, розширення репертуару, творчий пошук.
Любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям край, ой, відкрий голос свій, Сміх буде, плач буде, перламутровий.
дві тисячі восьмого року у тандемі із Дмитром Стусом та Романом Семисалом народжується грандіозний проект «Стусове коло» про геніального поета та людину-легенду Василя Стуса.
Коли згубила тебе любов, й перед очима лише асфальт, і під ногами одні щурі, зведи-но очі, поглянь вгорі, над нами небо, над нами небо, над нами небо, небо.
дві тисячі дев'ятого сестри долучилися до Антонич-фесту, святкування сторіччя з дня народження Богдана Ігоря Антонича. І от дві тисячі п'ятнадцятого з'являється унікальна програма «Наш Шевченко». Сестри Тельнюк взяли на свої жіночі плечі нелегку ношу – підняти глибинні пласти української культури і надати їм сучасного вигляду, вирвати їх із забуття та змести сірість архаїчності з дорогоцінних скарбів. Обрамлюючи у розкіш сучасного звучання твори Шевченка, Антонича, Стуса, Костенко, Забужко, вони дарують нове народження цим шедеврам.
Подай же нам все щедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти, не плач, не вопль, не скрегіт зуба, любов безвічною суму на той світ тихий принести.
Ця програма виникла якраз напередодні подій, які відбулися в Україні в тринадцятому році. Майдан, далі війна, події трагічні, драматичні, надзвичайно знакові для України. І Шевченко, от перша пісня була написана Лесею, бо я хочу сказати, що Леся композитор і автор музики до всіх пісень наших, до всіх програм, і, зокрема, до програми «Наш Шевченко». Вона написала пісню як передчуття, якесь таке всеуповання моє. Це інтродукція до поеми Марія Шевченка. І от, здавалося б, такий тихий мирний час був тринадцятого року липень, як зараз я пам'ятаю, коли Леся написала цю пісню.
Це просто навіть звучала начебто молитва, але в ній от вже тоді було, була така от ця нотка тривожна, тому що ми завжди до моли-, в молитві, ми завжди тоді, коли ми, очевидно, на межі якоїсь драми, тривоги. Власне, так складено, що людина завжди приходить до молитви такої. І оця потреба в молитві і е, написати музику саме до цього вірша виникла задовго до Майдану.
Ну, власне, це підтверджує феномен творчих людей, мабуть, тому що всі митці, вони передбачають події історичні.
Та є така пророчність, є яка...
Так, так, і, власне кажучи, ви розповідаєте про ці ж речі, які спонукали на якісь роздуми про майбутнє і, можливо, звичайно, що не, не таке світле, як би хотілося.
Ну та, але от
Та й, до речі, якось в одній розмові з Оксаною Забужко ще також задовго до подій ми говорили про те, що це якраз була на той час двохсотрічна ювілей Тараса Шев...
напередодні та ювілею цього.
Тараса Шевченка. І якраз говорилося, от Оксана каже, як видатна наша також Оксана Забужко, поетеса, вона каже, обов'язково щось Тарас дасть якісь знаки, і ми побачимо. І так воно і вийшло, що, по суті, він став патроном Майдану, він патрону, патронує нас всіх і до теперішнього дня. Тобто
Тобто дуже яскраво це відбулося, та от якраз.
його поезія, його слово, воно настільки природнє, потрібне, і це настільки гармонія внутрішня, мені здається, кожної людини. Просто це те, що приводить тебе, гармонізує самого, саму людину.
От, власне, ми перед початком ефіру говорили з вами про те, що ту справу, яку ви робите, наразі не наважується, можливо, взяти хтось на себе інший. І те, як ви вдаєтеся до виконання творів класиків, надаючи їм сучасне звучання, це, ну, як на мене, це феномен в українській музиці, це така нова сторінка нашої культури української сучасної. От, власне, в цьому контексті, якщо говорити про вірші Шевченка, як вони лягають вам до душі на сучасну музику? От наскільки це складно передати образи Шевченкові, написані двісті років тому, власне, на, на сучасні мотиви?
Ну, я думаю, це легко вдається, <laughs> ну, я так без перебільшення. Я думаю, це природній процес, і те, що ти робиш щось чесно і правдиво, і відкрито, і вкладаєш в це велику любов, воно обов'язково знайде відгук і обов'язково воно виведе на правильну стежину, тому що якоїсь спеціальної речі тут немає. Все-таки створення музики – це така річ загадкова і для тих, хто це робить, для нас так само, коли ми співаємо, ми дивуємось, де воно береться, от чому Навіть в якихось наших піснях є там, ми наслідуємо плачі якісь, або крик, або стогін, або що щось. Це не заспіваєш навіть таким поставленим звуком. Це має бути і звук природній, і гортанний, це має бути як крик, як біль. Так само і народження цього, цієї музики, я думаю, воно просто є продовженням, воно є укладенням в наш сьогоднішній день того, що хотів сказати великий.
І народжувалися далі пісні, ми співали їх і на Майдані, і там, і там, тобто всюди возили, возили їх в АТО, і вони ще виконувалися е, спочатку лише от під рояль, так як вони написані вдома у нас, як Леся пише, потім я приходжу, ми разом це дитятко вже плекаємо, пеленаємо цю пісню.
Це дуже цікаво, як відбувається цей процес.
Та, це дуже інтимний, та, та, це інтимний, ну, наш такий момент, але ми про нього розповідаємо і в концертах навіть розповідаємо.
Так.
І е, ця програма, от перші її маленькі вкраплення були такі, от ми побачили, як вона прозвучала, на, ну, коли це було в Лондонській бібліотеці, від Шевченка до Забужко була програма. Ми показали Шевченка фактично людям, які не знають української мови, не розуміють, що начебто дві знакові постаті для України, там дев'ятнадцяте століття Шевченко і сучасне двадцять перше, там Оксана Забужко. І такі от рамки ми виставили, і побачили оцей вплив, яку одразу реакцію на Шевченкове слово вони, тобто це не були люди, які розуміють українську мову. Але ми зрозуміли, що музика це передала, потім це були поїздки Україною і всіма-всіма її частинами, якими тільки можливо. І коли ми побачили, що ця програма визріла вже і створилася, і, власне, ми вибрали оцю форму оркестрову, від, тобто від роялю, тріо віолончелів до різних-різних перетурбацій цієї програми, ми побачили, що вона надається до такого універсального, фантастичного формату, як оркестр. Ми з, з такою аж крупною формою ніколи не працювали, тому що от Стусове коло – це рок-гурт, там, ну, та, тому що навіть і подача у нас вона ближче до подачі рок-музики, от навіть вокалу нашого, і прочитання поезії, воно таке дуже, знаєте, не, ну, в такому нашому...
Так. В більшості це арт-рокові якісь такі речі.
Ну, ви розумієте, мабуть, це не випадкові ці речі. От я слухаю про те, що ви розповідаєте. Постать Шевченка, вона масштабна, вона грандіозна. І, звичайно, ця масштабність передається звучанням оркестровим. Це перший момент. Якщо говорити про Стуса, це зовсім інша епоха, це зовсім інший колорит і емоції, і фактура звучання, знову ж таки, передана інш, в іншому, в іншій площині. Тому не випадково, як на мене, такі складаються творчі.
Ну так, власне, от ви правильно, ви надихну, на, наштовхнули мене на думку. От коли Стус писав, власне, радянська музика, що вона знала? Вона нічого не знала. В цей час В світі, в Америці, в Англії, всюди відбувався просто е, рок-н-рольний переворот, от саме з нові знахідки музичні, і саме тому, очевидно, рок-музиці так добре звучить його слово, тому що він цей, очевидно, це биття, музичне биття серця всього світу відчував. Просто ми були за цим завісою, а він як геній, очевидно, він відчував навіть в музиці щось було таке в ньому потужне, сучасне, і воно сучасним залишається до сьогоднішнього дня, тому що рок, справжній рок, він не прочитаний нашими музикантами пострадянської епохи. Ми так і не зуміли його дослідити, вивчити як треба. Можливо, ну, поодинокі люди вони це знали, але от саме інтегрувати це в музичний простір сучасної пострадянської культури ніхто не зумів.
Та, поодинокі групи,
І не вийшло, от крім, окрім, я б сказала, кому вниз є, вони так, вони потужні хлопці, очевидно, єдині.
кому вниз, так. Вони унікальні і дуже сильні в цьому, в своєму прочитанні Шевченка. Але тут і у них це надзвичайно вийшло, так, як, я думаю, ні в кого. Але наш погляд, він ще цікавий тим, що це жіночий. Це дві жінки, які співають словами поета, чоловіка, мужчини.
Ну, там мужчина б не написав «Росли у купочці зросли» або «Посажу коло хатини», от не написав би, так.
І та через те,
Мені здається.
А от якщо продовжити цю тему, знову ж таки, виконуючи твори і класиків, і сучасників української літератури, знову ж таки, як ви відчуваєте, от, до прикладу, Оксана Забужко в музиці, Оксан, Ліна Костенко в музиці, той же Антонич, знову ж таки, от опишіть свої емоції, як, як ви це відчуваєте?
та, надзвичайно. Ну, Галя сказала одного разу просто фантастичну фразу, яку я хочу, щоб вона повторила.
Цитую.
Та, але вона просто якось систематизувала і дуже правильно це сказала, що в музиці е, Стус дав нам хребет, Оксанина поезія, її вірші дали нам жіночу силу і жіночі крила, е, а Шевченкова поезія дала нам серце і душу. Очевидно, це, якщо формувати так, Галя, я майже так.
Ну, так, так.
Тобто, я думаю, що краще за це не скажеш, тому що кожен поет дає тобі щось таке, що не дасть інший.
Та, частину, очевидно, того суцільного образу, як це за Джойсом, якщо йти за це частинами тіла і за частинами, важливими частинами цього формування внутрішньої людини, то...
Mm. Mm. Вже Антонич, це можуть бути очі, там і ще хтось, так, це, це Якщо дійсно так думати, я думаю, кожен поет дає дуже багато.
Mm. Угу. Або слух там, та.
І та.
Тобто ви формуєте такий творчий образ власний на, на, на
Ну, це воно так вийшло, бо
Воно...
основі.
спеціально ми нічого такого не робимо.
Та, тому що виходить так, що ти не можеш взятися е, за іншого поета, скажімо, Оксана Забужко у нас би не вийшла такою е, жіночною, сильною музика до її прекрасних, геніальних віршів, які ми дуже любимо, якби ми перед тим не працювали над поезією Стуса.
Якби перед...
І це тому, що одні жіночі ніжності, їх для її поезії було би замало. І треба та сила, яка є, і енергія в самій Оксані, яку треба було в музиці передати. В співі, в виконанні і в самій мелодиці. І...
А для Шевченка необхідна була ніжність наша. Нарешті він відчув <clears throat> оце жіноче тепло музичне через двісті років після свого народження. Знаєте, от ми почули, от Леся почула в його поезії справжню велику любов і ніжність. Я б сказала навіть, що це така любов, як навіть не як не до жінки, а як до дитини. От у нього таке, від, таке відношення до України, до свого народу. Коли ми записали вже, вирішили записати, зафіксувати цю програму е, з Національним оркестром під керуванням Володимира Сіренка, ми зробили ді ві ді на кіностудії Довженка і зафіксували цей факт.
Угу.
Цікавість, цінність цієї програми в тому, що вона була записана наживо, і оркестр, і ми – це не набір, нарізка відеокліпів, це все-таки знято скоріше в режимі програми Меццо світової. Взагалі у нас на меті от, це тур буде цілий рік тривати, він буде, ми хочемо всю Україну охопити. Зараз це перший етап, це лише дев'ять міст, лише. Але хто зараз може сказати лише дев'ять? Це аж дев'ять, це аж дев'ять.
Аж дев'ять, так.
І е, уявіть собі, що лише за цей період вже зіграють з нами цю програму більше ніж півтисячі музикантів. А це на сьогоднішній день, я вважаю, об'єднання музикантів – це настільки важливо, це як плече відчути свого друга, колеги. Музиканти так рідко бувають разом і так рідко творять щось разом. І це буде нагода. І я...
Та, це приємна нагода відчути і оркестри, і диригентів, і познайомитися з людьми, з музикантами, тому що це дійсно, це спілкування необхідне нам всім. Нам необхідні зараз речі, які нас будуть об'єднувати, які нам, нас будуть вести правильним, в правильному руслі і направляти от якраз до тієї європейськості, яка нам зараз всім просто необхідна, про яку ми говоримо, яка нарешті має культурно відбутися цей переворот і поворот в той бік навіть в сучасній музиці.
Це просто необхідно.
Власне кажучи, від початку вашої творчості, це кінець вісімдесятих років, коли ви так заявили гучно про себе, ви не відхиляєтеся від основної наміченої дороги, ви займаєтеся цією глибиною української культури, глибиною музики. Чи не хотілося перейти в інший формат, тому що ці речі, якими ви займаєтеся, вони не завжди зрозумілі для широкого загалу. І можна сказати, що це не формат на сьогодні, на жаль.
Ми вже, по-перше, навіть якби дуже захотіли, <laughs> а це навряд чи, то ми би не змогли. Справа в тому, що першопроходцем бути дійсно нелегко, і ми усвідомлюємо, що ми робимо якусь таку стежину, і зараз торуємо перші, якою, очевидно, хтось піде за нами. І воно так легко не буває, але у нас, нам просто життя послало безкінечні скарби в плані самореалізації, тому що і вистави, в яких ми брали участь, і от вистава ОБН, яка була створена Галею багато років тому, і вистава «Інкрустація», яку в молодому ми грали і граємо вже багато дуже років, просто наживо. Кожного разу виходимо, співаємо. І, і ці всі проекти, такі музично-театральні, в яких ми брали участь, тобто дуже багато чого було створено і що ми зробили, я думаю, нам немає за чим жалкувати. Потім в нас є така пісня, як «Повертайся живим», яка вже також стала дуже популярною серед людей, зрозумілою і доступною. А я думаю, в кінці кінців нас прийде той момент, коли творчість наша буде зрозуміла і на неї прийде час.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим.
Ти, Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся,
Ти головне, повертайся.
Ти головне, повертайся живим.